Мельничук. Не дивись так сумно.
Що Мельничук? Я сподіваюся, що справа Жеваго не навчить нікого ні, ні, нічому. Хай залишаються тупи, тупими жадібними крадіями. І, і попадаються. Все. Ну, мені нема більше що сказати. Тому що те, що зараз відбувається, в тому числі з енергосистемою України, це в тому числі те, до чого її довів Ахметов. Тому що е, дуже часто, коли е, приватизовувався об'єкт, мені Бобровніков не дасть збрехати, коли приватизовувалися об'єкти Ахметовим, то з їхніх, е, ну, з цих з енерго, з енергогенеруючих потужностей, там чи з трансформаторних підстанцій, тупо вивозилося все обладнання для того, щоб е, мініміз-, мінімізувати ціну приватизації. І вони не платили за приватизацію зразу. Там е, контракти підписувалися на приватизацію з відстро-, з відстрочкою, десь там піврічною, умовно кажучи. І фактично, що підприємство саме на себе працювало, генерувало йому кошти, і він, він, він потім цими ж коштами викуповував цю, е, ці підприємства. Тобто фактично в нуль виходив, а потім на них і заробляв. Не, ем, не оновлюючи інфраструктуру, не проводячи реорганізації, абсолютно нічого. Тому, ну, я не хочу, щоб в, в, ну, історія з Жеваго ко-, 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 когось із них чомусь навчила. Хай залишаються тупими крадіями. Для того, щоб чим, чим тупіші вчинки вони будуть робити, тим легше е, е, Де Бе Ер, НАБУ, САП, е, прокуратурі буде притягнути їх до відповідальності. Позаяк і Де Бе Ер, і НАБУ, і САП продовжують бути, скажімо так, низькокваліфікованими досі, на жаль.
Приймається відповідь. Тут тобі, Таню.